Із 14 років українців готуватимуть до національного спротиву. Чи підтримуєте це рішення?
Ну, в данной ситуации, наверное, да.
Чому?
Сусіди у нас неадекватні, тому потрібно всім бути готовим.
Ні.
Чому?
Ну, тому що вони ще маленькі.
Більше підтримую, чим ні. Готовий це не готовий, готовий це завжди лучше, ніж не готовий. А України, напевно, буде судьба така, типу а-ля Ізраїль або. Ну, тобто, коли жити коло дурнуватого сусіда, нам прийдеться ще не один рік.
Ну, десь підтримую, десь ні.
Чому?
Ну, десь підтримую, бо треба, десь підтримую, бо ще рано якось дітям забивати таким голову.
Сын в жюри был все время. Вот, и были соревнования, и ничего в этом плохого нет.
Життя у нас таке. Підтримую.
А чому саме?
Сусіди у нас такі, а вони у нас на все життя.
Може, в деякій мірі в початковій фазі потрібно.
Чому?
Хоч, ну, раніше у нас ми в школі вчились, у нас була військова початкова підготовка. Зараз цього немає, але патріотизм наших людей трошечки впав. Я думаю, що починаючи з патріотизму, це буде підготовка.
Ну, якщо чесно, ні, тому що 14 років – це ще дитина, на мою думку, тому це трохи зарано. Можливо, в школі потрібно проводити якісь такі патріотичні уроки, так, але до супротиву не знаю. Мабуть, зарано.
Підтримуємо, звісно. Ну, щоб зразу вміли обращатися за зброєю.
Ой, я підтримую чоловіка.
14 років діти повинні, ну, вміти обращатися зброєю, щоб якщо захистити свою матір, ну, родину, то есть це обов'язково, да.
Україна, да.
Так, потрібно виховувати молодь в любові до країни, до України.